Безперечно, Чернівці – молодіжне місто. І це треба демонструвати світові, кажуть завзяті студенти. Про маленький Париж варто творити і поширювати креативні оригінальні ролики. І поштовхом до цього став студентський відеоконкурс.
Такого проморолику, на жаль, в Чернівцях не було. Тому ідея виникла в тому, щоб велика кількість талановитих студентів, щоб їх якось стимулювати, був вибраний головний приз планшет переможцю. Всі учасники отримують цінні подарунки, тому нікого якось ображеним не залишимо. Є навіть ідея деякі відеоролики перекласти за кадровий голос англійською мовою, щоб було значно цікавіше іноземцям, щоб їх якось запрошувати до нашого міста.
За якими критеріями ви обирали переможців?
Це креативність, обов'язково авторська робота і так званий на сучасний сленг вірусний ролик. Тобто, щоб коли людина переглянула його, вона захотіла скинути його своєму товаришу, іншим друзям, щоб вони так само переглядали, і йшло тако, таким ланцюгом, щоб збільшилась кількість переглядів, збільшилась відповідно кількість туристів в нашому місті.
П'ять робіт, п'ять різних ідей і лише одна перемога.
Плівка – це тридцять шість кадрів. Світлочутливість двісті. Виставити витримку, вибрати потрібну діафрагму, сфокусуватися. тридцять один кадр я вже витратив. Залишилось п'ять. Відлік пішов.
І ось обіцяний планшет отримав Дмитрій Ілюс Дмитрик. Приїхавши вперше з Красноїльська в Чернівці, юнак закохався у це місто. Тепер ділиться цим почуттям з іншими.
Мене надихнуло на те це відео. Я от був з автором сценарію, той, що написав ці всі слова, був з ним, і він фоткав, робив фотографії на плівку. І, і якраз він, у нього залишилось п'ять кадрів, і ми шукали якраз цей час ідею. І думаю, чому б не зробити таке відео, як про п'ять кадрів, а чотири кадри показати місто, бо красива архітектура, дуже красиве місто, а останні кадри показати, що хороші люди, не тільки красиве місто, а те, що дуже хороші люди, добрі, і треба і це замітити.
Останній кадр найважливіший для мене. Це і конотація до хорошої книги, синтез прекрасного і неймовірного, відображення краси та неповторності цього міста. Тому він буде таким.